Доброго дня! Хочу вам показати свою роботу Богородицю Діву та й заспівати. Богородиця Діва Сина Божого народила, народився сам Христос, славить Його всякий род. Якби знала пречиста Діва, що чекає її сина, якби знала, що люди розп'януть його на поругу. Ой ти, лишенько, не журися, бо Христос воскрес, подивіться, а його пречиста мати буде всіх людей всиновляти. Богородиця Діва Сина Божого народила, народився сам Христос, славить Його всякий род. Хай вам щастить.